Вітаю всіх на україномовному каналі В'язальний Вайб. Бажаю всім здоров'я і гарного настрою. В цьому відео хочу провести відеоогляд набору спиць від фірми KnitPro, це індійська фірма, з'ємних стандартних спиць тринадцять сантиметрів, довжиною тринадцять сантиметрів. Він приходить в таку, в такій ось коробочці, цей наборчик. Я вам покажу. Ось. Розмір спиць від трьох з половиною до восьми міліметрів. Так, він іде в такому чохольчику, це подарунковий набір. Коли не подарунковий йде набір, то такий самий набір спиць буде в силіконовому такому чохольчику. А це подарунковий такий яскравий, приємний колір. Такий чохольчик ось так закривається, відкривається. Дуже, дуже зручний. Так, спиці. Спиці дерев'яні, дуже яскраві. На них дивишся і прям настрій підіймається, і хочеться щось в'язати. Позначки від міліметрів три і п'ять, чотири, чотири і п'ять, п'ять, п'ять і п'ять, шість, сім і вісім міліметрів. Ну, розглянемо, які саме такі цікаві. п'ять і п'ять, ось достаю. Вони легенькі, міцні. Тут ось для з'єднання. Зараз ми подивимося тросики. Дуже такі яскраві, цікаві. Ці дерев'яні спиці більш підходять для в'язання для мохерової пряжі. Тому що хто знає, хто в'язав мохер на металевих спицях, вони просто, ну, петлі просто можуть злітати з тих спиць. А дерево це, особливо для початківців, це ідеальний варіант для того, щоб в'язати вироби з мохеру. Так, тут бокова змієчка в чохольчику ми відкриваємо і дивимося, що у нас тут є. А є у нас тут ось така інструкція, як з'єднувати спицю з тросиком. Тут все показано. Прикрутити.
і закріпити. Так, така є, є інструкція. Потім є три, ні, не три. Зараз ще подивимося. Я пробувала в'язати і роз, один розкрила тросик. Цей тросик довжиною шістдесят сантиметрів. Єдиний недолік, який я поки що знайшла, коли в'язала, то це на тросиках, наприклад, в наборах Mindful, теж від KnitPro, тут прописують, відображають, ну, як відбивають довжину тросика, яка має вийти разом із спицею, коли з'єднаєш. В цьому наборі такого немає відбитку. Ну, це як такий єдиний такий недолік, який я знайшла. шістдесят сантиметрів тросик. Потім два тросика по вісімдесят сантиметрів. Ось так вони з'єднані, скріплені. І один тросик сто сантиметрів. Тут я ще навіть не відкривала. Відкриваємо разом з вами. Тут, я так розумію, будуть йти заглушки, ну, конектори, щоб закручувати тросик. Так, у нас тут два подовжувача. Це якщо треба з'єднати два тросика один в один, щоб, наприклад, приміряти виріб. Ми з'єднуємо їх між собою. Зараз ми все це з'єднаємо. Такий зажим для того, щоб зажимати спицю тросиком, з'єднувати. І заглушки. Скільки у нас цих заглушок тут? два, чотири, шість, вісім заглушок. Тобто, коли нам потрібно зняти спицю, а виріб залишається на тросику, ми ось так закручуємо і нічого не спадає. І з цієї сторони так само. І нічого не звідки не буде спадати. Так, беремо спицю, з'єднуємо її з тросиком.
Ось так закручуємо, беремо зажим, тут є така дірочка, вставляємо і отак як провертаємо, затискаємо. І тепер спиця сидить міцно, вона не буде розкручуватися, буде триматись, можна в'язати. З іншої сторони так само. Закрутили. Ось маємо довжину спиць з тросиком шістдесят сантиметрів тут. Конектори, подовжувачі. Якщо нам потрібно подовжити нашу, наш тросик, так само закручуємо, беремо інший тросик, беремо, зараз ми його роз'єднаємо і так само закручуємо тут. Закрутили. І теж можна закріпити тут дірочки такі, щоб воно не розкручувалося. Ось тут посередині ми можемо провернути, і він закріпить нам і праву сторону, і ліву сторону. Тросики обертаються на триста шістдесят градусів. Це дуже зручно. Ось вони ось так провертаються. Це дуже зручно. Тросик не буде закручуватись, не потрібно буде його. Ну, буває, коли тросики такі неповоротні, то вони не обертаються, закручуються і незручно. Тут цієї проблеми не буде. Спиці, сама спиця гладенька, нитка добре ковзає по неї. В'язати дуже зручно. Єдине, що хотілося б, ну, як на мене, як я в'яжу, то мені хотілося б, звісно, щоб в наборі було ще дев'ятий, десятий номер, там, можливо, дванадцятий. Ну, таких наборів я щось саме в цьому варіанті, в Symfonie Wood, я не знайшла, мені вони потрібні були зараз, тому я вже взяла, як взяла, але докупила ось о, дев'ятий номер спиць, десять сантиметрів довжина спиці, ширина дев'ять міліметрів, довжина десять сантиметрів.
Вони йдуть окремо, ось такі вони. Вони підійдуть для в'язання як рукавчиків, якщо це такий, така широка досить буде у вас якась кардиган, павутинка з широким рукавом, так і основного полотна. Ну, кому зручно в'язати, ось воно так в руці, в принципі, добре лягає. І десятий номер, десять міліметрів, довжина тринадцять сантиметрів. То, що було в наявності, я взяла, поки воно було, бо люди розмітають. Ось вони такі гарні, дуже красиві. Мені дуже подобаються. Прям настрій піднімається, коли ти їх використовуєш. Що ж, начебто все розказала, показала. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях, всім відповім. Бажаю вам гарного дня!